15 грудня відбулася таки сесія міської ради, яка мала відбутися 2 дні тому. Тоді міський голова зібрав прес-конференцію, де називав депутатів, що не з'явилися в міськраду, як мінімум безвідповідальними. У відповідь на це на сьогоднішній сесії звучало багато звинувачень і в сторону міського голови.
Шановний Геннадію Анатолійовичу, при всій моїй повазі до вас, майте повагу тепер до депутатського корпусу і до того регламенту, до закону України. Перш за все, я хотів вам сказати, що у нас є спільна заява тих фракцій, яких ви звинуватили на своїй прес-конференції. І я маю повне право, тому що були названі і фракції, і були неоднозначні, не то що натяки, а були неоднозначні вказівки на конкретних людей. Я хотів би зараз спільні заяви, спільну заяву, не від себе особисто, а спільну заяву зачитати. Я прошу надати мені слово.
Я ще раз кажу, ви зачитаєте заяви.
Геннадій Анатолійович, не спекулюйте, будь ласка.
Обов'язково.
Уже досить. Досить уже, Геннадій Анатолійович, досить спекулювати на людських оцих питаннях, розумієте?
Геннадій Васильович, це людям скажете.
Геннадій Джегур зачитав спільну заяву від депутатів, які не були присутні на сесії 13 грудня.
Геннадій Анатолійович, попрошу не виключати говорити. Спільна заява депутатської фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність», фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», фракції Радикальної партії Олега Ляшка, фракції партії Економічного відродження України та деяких депутатів фракції Українського об'єднання патріотів «УКРОП». Шановні жителі Білої Церкви, ми інформуємо вас про те, що 13 грудня 2016 року ряд депутатів наших фракцій не взяли участь у роботі позачергової сесії Білоцерківської міської ради у зв'язку з тим, що були певні причини. Але після чого міський голова спочатку в цій залі, а потім і на прес-конференції надав необ'єктивну, однобоку інформацію щодо того, чому сесія не відбулася, при цьому обливши брудом та цинічною брехнею депутатів від наших політичних сил. Тому ми вважаємо за необхідне відкрити очі на те, що в дійсності відбувається за лаштунками Білоцерківської міської ради. Перш за все, потрібно сказати, чому не відбулася сесія 13 грудня 2016 року. Причиною цього стала вкотре абсолютно непрофесійна та недолуга підготовка засідання сесії секретарем міської ради, якого зараз немає, та міським головою. Депутати мали можливість отримати матеріали сесії та, власне, порядок денний лише 12 грудня упродовж лише однієї години з 17 до 18:00, що унеможливило елементарне опрацювання документів. Це пряме порушення регламенту міської ради, в якому вказано, що депутати мають бути ознайомленими з проектами рішення не пізніше, як за день до початку сесії. Окрім того, деякі проекти рішень не розглянуті профільними комісіями, що знову ж таки є порушенням регламенту Білоцерківської міської ради та закону України про місцеве самоврядування в Україні.
Особливо варто зазначити те, що розпорядження по перерозподілу обсягу субвенцій з державного бюджету було підписано головою Київської обласної державної адміністрації ще 7 грудня 2016 року, тобто минулої середи. І як стало відомо, вже наступного дня, тобто 8 грудня в четвер, виконавчим комітетом готувався проект рішення на сесію Білоцерківської міської ради про зарахування до міського бюджету субвенцій на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим, інвалідам дитинства і також тролейбусному управлінню. Не як ви говорили про, що це компенсація за пільгове перевезення, а якраз це вирівнює, дотація вирівнювання різниці між собівартістю та тарифами. Виникає логічне запитання, чи дійсно міський голова вважав ці питання надзвичайно важливими для міста, якщо разом із секретарем так і не змогли організувати з 8 грудня по 12 грудня ознайомлення депутатів з проектом рішення сесії. Не можемо не зазначити, що впродовж цієї каденції ми неодноразово акцентували увагу на непрозорому формуванні та розподілі міського бюджету, коли фактично громадськість та переважну більшість депутатів було просто усунуто від елементарного контролю за формуванням та використанням фінансових ресурсів громади. Також не витримує ніякої критики питання плану діяльності Білоцерківської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 17 рік, які міський голова на своїй прес-конференції назвав законами та правилами, по яким живе наше місто. Адже на попередній сесії депутати були готові проголосувати цей проєкт рішення. Знову ж таки, незрозумілих для нас причин міський голова виніс пропозицію щодо його зняття із розгляду. Крім того, законодавством чітко визначено кінцевий термін прийняття плану регуляторних актів – це до 15 грудня поточного року. І знову ж таки виникає питання, але що заважало фахово підготувати даний проєкт рішення та винести його на одну із попередніх сесій, не чекаючи кінцевого законодавчого терміну? Відповідь знову ж таки очевидна. Неналежне ставлення міського голови та його оточення до виконання своїх безпосередніх обов'язків. Однозначно потребує коментарів і неодноразового твердження міського голови про так званий вселенський договорняк стіни міської ради. Ви знаєте, Геннадій Анатолійович, ми абсолютно з вами згодні. Такий договорняк є. Існує він між фракціями «Самопоміч», «Опозиційний блок», «Батьківщина» та голови фракції, саме голови фракції Українського об'єднання патріотів «Укроп». І полягає він у взятті під контроль діяльності переважної більшості комунальних підприємств, бюджетних організацій та установ. В тому числі це стосується і природних монополістів, таких як ТОВ «Білоцерківвода» та «Білоцерківтепломережа», безгосподарна діяльність яких призводить до постійного необґрунтованого підвищення тарифів для населення Білої Церкви. Тож переконливе прохання до міського голови, який свій час на виборах просив громаду взяти його на роботу. Працюйте, Геннадію Анатолійовичу, дійсно на благо громади і не шукайте кранів у своїх прорахунках та недопрацюваннях.
Володимир Бабенко також висловив свою версію ситуації, що склалася.
Значить, народному депутату Верховної Ради України Сисоєнко Ірині Володимирівні. Депутатське звернення. Шановна Ірина Володимирівна, на спільній прес-конференції 14.12.2015 року в місті Біла Церква разом з новообраним міським головою Диким ГА для місцевих засобів масової інформації ви заявили: під час передвиборчої кампанії саме у Білій Церкві партія «Об'єднання «Самопоміч» задекларувала про те, що всі важливіші посади у міській раді будуть обиратись та призначатись відповідно до відкритого конкурсу. Для мешканців Білої Церкви надзвичайно важливим є, що такі важливі посади, як заступники, обирали саме комісію за принципом прозорості, відкритості, а не за принципом кум, брат й інші принципи, які, на жаль, мають місце бути на багатьох керівних посадах не лише в Білій Церкві. На основі заявленого вами вище, прошу надати відповідь, хто вводить в оману громаду міста Біла Церква? Міський голова Геннадій Дикий чи ви своєю офіційною заявою? Оскільки протягом року після цієї прес-конференції ваша декларація неодноразово порушувалась діями міського голови. Ваша відповідь буде опублікована у місцевих засобах масової інформації. З повагою, депутат Білоцерківської міської ради Бабенко Володимир Миколайович.
Все?
Ні, ще одне. Значить, депутатське звернення. Шановні білоцерківці, під час останніх виборів білоцерківського міського голови перед другим туром я публічно закликав підтримати кандидата Дикого Геннадія Анатолійовича. Дорогі земляки, я допустив помилку, її визнаю і прошу у вас вибачення за мою помилкову публічну позицію, яка могла вплинути на вашу думку при голосуванні. З повагою, депутат Білоцерківської міської ради Бабенко Володимир Миколайович. Особисто добавлю, як відомо, Путін хуйло, ви, Геннадій Анатолійович, брехло.
Хтось дуже хоче стати керівником комунального підприємства.
Не хочу. Що зазорного?
Я не сумніваюся в цьому ні хвилини.
Значить, я, блядь, сука, довго мовчав, я скажу. Є один у нас цей, халуй, блін, мразь аморальна. Некто Владимир Палачанин. Сначала він мене зацепив, ось он написав. Ось коли я кнопку давив, я говорю: халуй, аморальная тварь и мразь, Владимир Палачанин. Ось він написав, ось він написав. Владимир Палачанинов, скриншот. А что это за имя Владимир? Владимир знаю.
Викличіть, будь ласка, швидку допомогу.
Может, Владимир сильно мэром стать хочет.
Тут вже, напевно, погано комусь стане.
Так и получилось.
Да есть такая. И вот он пишет: депутат, хорошо хоть позывной по-английски. Мой позывной в этом фильме написан по-английски. Мой позывной. Значит, Владимир, меня зарегистрировали мои боевые товарищи с дыркой в горле, когда мы в Иловайске были.
Володимир Миколайович.
Он безграмотный мой подчиненный. Он, сука, стебается даже над этим. Последние скриншоты вчера он пишет, нас, которые не пришли на сессию, он назвал моральными уродами. По воскресеньям приезжает в тот офис приезжает, собирает некоторых депутатов с других фракций, блин, и рассказывает, как голосовать.
Володимир Миколайович, ми вже ви...
Будем! Вот это мразь, блин. А моральная мразь Владимир Полочанинов, я не боюсь этого сказать.
До обурених депутатів приєднався також Ігор Гейло.
Помовчіть трохи, паровози железні дороги. Шановний Геннадій Анатолійович, шановні колеги, нам, 42 депутатам, жителям Білої Церкви, надали кредит довіри, щоб ми зробили наше місто кращим. Ніхто, окрім депутатів, на своєму окрузі не знає нагальні питання, що потребують негайного вирішення. Тому ми на першій сесії прийняли рішення про виділення міського бюджету коштів на вирішення цих проблем. Кожен із нас на свій розсуд використав ці кошти на своєму округі. Будували майданчики, будують асфальти, дорогу, прибудинкові території, встановлюють зупинки, ремонтують школи та дитячі садки. Наше місто жило повним життям. В кожному куточку міста проводились вищесказані роботи. За цей час Біла Церква стала сучасною та кращою. Я сподіваюся, що люди це оцінили. Вірю, що наступного року ми зробимо ще більше для нашого міста. Фракція Радикальної партії впевнена, що в цьому залі немає ні одної фракції, ні одного жодного депутата, який би не проголосував за виділення коштів для дітей-інвалідів, для малозабезпечених сімей. Однак, отримавши матеріали сесії пізно вечором та не вивчивши їх, при всій повазі до вас, Геннадій Анатолійович, ми не карманні депутати і зранку всліпу голосувати не будемо. Є регламент. Якщо ми не будемо слідувати встановленим правилам, то чого можна вимагати від народу? Так, я впевнений, що питання щодо коштів, які виділила держава, а не місцевий бюджет для інвалідів, для малозахищених сімей, підтримаємо своїм голосом кожен. Ми не маємо морального права не голосувати. А правда в тому, що девізом кожної сесії стає виділення коштів для Білоцерков вода або для тролейбусного парку, бо інших важливих питань в нас немає.
В цілому, за виділення коштів для малозабезпечених верств населення проголосували, та ці кошти будуть виділені в найкоротший термін. Також рішенням депутатів в Білій Церкві можуть з'явитися нові тролейбуси, які будуть надані з київських маршрутів взамін на один білоцерківський.
Депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття та передачу рухомого складу тролейбусів. Дане рішення пройшло депутатські комісії та процедуру оприлюднення. Прошу підтримати.
Повідомте, будь ласка, ще раз депутатів і громаду, про які тролейбуси йдеться, куди ви їх берете.
Йдеться мова про отримання 9 тролейбусів типу ПМЗ-Т2 Які зараз знаходяться у власності територіальної громади міста Києва, які в зв'язку з покращенням умов, в зв'язку з закупівлею нового рухомого складу, виведені з експлуатації. Дане рішення необхідне для того, щоб на основі нашого звернення та прийнятого міською радою рішення було підготовлено відповідне рішення Київською міською радою і здійснити передачу, обмін, точніше, такий собі обмін, оскільки ми маємо на меті передати тролейбус типу ЛАЗ 52 522 до територіальних громад, до власності територіальної громади міста Києва для розміщення його як музейного експонату, як такого, що залишився в єдиному екземплярі.
Вони нам дають 9 новіших, а ми їм віддаємо один музейний експонат, який у нас їздить. Ну, Київ багатший, у них свої. Джегур Геннадій Васильович, включіть, будь ласка, мікрофон.
У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, ми наскільки багаті з вами, чи наскільки недалекоглядні стосовно того, що ми наш тролейбус, який на ходу, який експлуатується, будемо передавати як музейний експонат в Київ? Якщо там наскільки так добре, що вони навіть нам віддають ці тролейбуси сюди. В чому логіка? Де тут правда? Скажіть, будь ласка, мені.
Ми беремо 9.
Ми боремося, послухайте, ми боремося зараз за кожну копійку, яку виділяємо на тролейбусне управління, і при цьому роздарюємо тролейбуси в музеї.
Ви запитуєте чи запитуєте?
Я запитую, друге моє запитання, скільки із цих 9 тролейбусів будуть у нас на ходу, і скільки коштів буде потрібно для того, щоб їх відновити? Дякую.
Будь ласка, відповідайте.
За результатами огляду технічного стану тролейбусів, які зазначені в проєкті рішення, на місце виїжджали фахівці нашого тролейбусного управління, оглянули дані тролейбуси з відповідними інвентарними номерами. На меті мається одразу випустити на лінію близько 6 тролейбусів.
Тобто 6 з них на ходу?
6, 5, 6, вони всі в експлуатаційному стані. Проте ми маємо на меті після вже детального, більш ретельної роботи з ними, деякі з них використати як базу ремматеріалів, для того,
6 на 1.
щоб не використовуючи коштів, забезпечити випуск належної і належний технічний супровід вже існуючих наших тролейбусів такої ж марки і тих тролейбусів, які передаються нам, які ми маємо на меті отримати у власність.
Дякую, Максим Сергійович. Ще раз, Геннадій Васильович, тролейбуси на ходу.
До міста.
Київ багатший, він закупив достатньо багато нових тролейбусів. Нам віддають як мінімум 6 тролейбусів. Геннадій Васильович, я вас не перебивав.
Вибачаю. Так от, нам передають 6 тролейбусів взагалі, які на ходу, які зняті з лінії, які в набагато кращому стані, ніж навіть деякі, які сьогодні нас їздять. І навіть краще того музейного експонату, який в нас до сьогоднішнього дня їздить.
Джегур поставив питання, так і не відповіли на нього. Скільки треба коштів, щоб ввести ці тролейбуси в експлуатацію? Чи треба платити податки за ці тролейбуси, які ми візьмемо?
Для того, щоб обрахувати якісь суми податків, нам потрібно отримати відповідно до рішень, отримати рішення Київської міської ради для того, щоб по оціночній чи залишковій вартості нам обраховувати.
Геннадій Васильович, ви вже виступали по цьому питанню тричі.
Зараз ця робота триває, нам потрібне рішення для подальшої роботи. Що стосується питання, яка кількість коштів потрібна буде для введення в експлуатацію та забезпечення руху рухомого складу. Це кошти експлуатаційні, дотації і субвенції з міського бюджету не потребує. Все за рахунок експлуатаційних видатків тролейбусного управління.